Зробити молочне желе дуже просто. Для цього ми беремо сметанку, цукор і желатин. Желатин ми вже роз, е, розчинили в холодній воді, потім гарячій. Засипаємо сметану. До речі, я продаю ікру червону чорної щуки, аквакультура. Якщо ви бажаєте замовити на свята, пишіть мені в особисті повідомлення. В наявності десять різних видів є. Сметани у мене чотириста грам. Пакетик сюди всипаємо цукру. Ну, скільки ви вважаєте за потрібним, наскільки <clears throat> солодке ви любите. Це все гарно перемішуємо. Якщо у вас є світло, не так як у мене зараз, то можна скористатися блендером. Якщо немає, можна обійтися старим дідівським методом, виделкою. Це все добре перемішали. І желатин, добре, що я встигла його на гарячу конфорку поставити. <clears throat> Маленькою цівочкою вливаємо і розчиняємо. Можете всипати сюди ще ванілін, ваніль, ванільку, ванілін, як ви вживаєте слово. І все, розчиняєте його тут гарно. Тільки швидко розбивайте, тому що сметана, яка не є холодна, то вона, ну, желатин возьме комочками, і тоді буде вам капець. Не вам, а желе. <laughs> Все. І розливаєте, роз-, хорошо тако розбиваєте, дуже гарно вийшло. Я, слава Богу, <laughs> коротше.